Питний колаген від Фармасі. В січні діє спеціальна пропозиція, додаткова знижка двадцять відсотків. Beauty колаген від Фармасі, дванадцять ампул по п'ятдесят мілілітрів. В одній ампулі міститься п'ять з половиною грам гідролізованого колагену першого і третього типу, бичачий колаген, гіалуронова кислота, вітамін С, Е, В п'ять, В шість, біотин і коензим Q десять. Колаген – це такий білок, який бере участь в будові всіх органів нашого організму. І е, формула колагену питного від Фармасі розроблена для найкращого засвоювання його в нашому організмі. І в січні спеціальна ціна тисяча тридцять дев'ять гривень замість тисячі двохсот дев'яноста дев'яти гривень. Переходьте за посиланням в шапці профілю або пишіть мені в приватні повідомлення, проконсультую вас більш детальніше.